У Палаці урочистих подій працюватиме благодійний ярмарок. Тематичний різдвяний захід відбудеться 18 та 19 грудня. Участь у ньому візьмуть майстри прикрас, смаколиків та поробок. Серед них будуть і представники творчого об'єднання «Олександрійський сувенір».
Будуть іграшки і обереги з соломи. Це відголосок такої традиції, це різдвяна зірка, яка є символом добробуту, захисту, це символ народження нашого Спасителя, да, і символ Творця. Далі буде різдвяний паук також з соломи, а це оберіг такий дуже сильний, тому що він, наприклад, вбирає весь негатив, і це щедрість нашого роду, це добробут, знову це зв'язки родинні, це такий оберіг. Далі в нас будуть іграшки в'язані, в нас дуже багато майстрів, які в'яжуть іграшки, але іграшки будуть новорічні, різні дзвіночки, різні кульки.
А ще майстрині підготували вироби з епоксидної смоли та паперової соломки. Звісно, будуть на столах і символи року – коні, виконані у різних техніках.
Приготування було заздалегідь ще злітку, але ми знаємо, що злітку ми готуємося до новорічних свят, а далі у нас нові свята – це будуть свята на Пасху, а зараз от вони покажуть те, що вони з любов'ю і своїм натхненням зробили до новорічних свят.
Олександрійський сувенір є постійним учасником благодійних заходів. І для майстрів об'єднання ці події в першу чергу про те, щоб показати свої вміння та допомогти у спільній благодійній меті.
Показати своє вміння і ну, це навіть показати свій інтелект, творчий інтелект, що я це вмію. Тому що ви знаєте, що творчість – це інтелект, який розважається. І для мене це дуже, дуже чудово, що є люди, які показують свій інтелект через свої роботи, отакі творчі роботи.
Цьогоріч усі кошти, які задонатять на благодійному ярмарку, передадуть Координаційному центру волонтерів на пікап для олександрійців із 103-ї бригади. Відкривається ярмарок о 12-й годині.